Провести демонтаж монументу пам'ятник на честь воїнів-прикордонників, а саме демонтувати скульптуру воїна та зірку, з якої горів вогонь, зрізати газову трубу та затерти слова на бетонному постаменті героям-пограничникам. Другий підпункт. Встановити на постаменті, що залишився, табличку з інформацією щодо облаштування після закінчення війни на даному місці пам'ятника усім полеглим захисникам України. Третій підпункт. Роботи з демонтажу монументу провести виключно за рахунок коштів безповоротної фінансової допомоги.
Двічі ми розглядали ці питання на всіх комісіях. Я думаю, що вже депутати визначилися, чи є, є було доповнення, пункт третій щодо роботи провести виключно за рахунок коштів безповоротної фінансової допомоги. Бо це були побоювання в різних депутатів, щоб не витрачалися кошти міського бюджету. Чи є якісь пропозиції щодо порядку до цього рішення?
У мене є питання.
Так.
Я хотів би почути, бо ну, я так розумію, що більшість депутатів все одно буде виконувати так, як їм сказано, голосувати, хоч це, ще раз кажу, це не є питання сесії е, і вирішення депутатів. Але є в мене питання, е, яка робоча група засідала і вирішила, що він є е, проявом тоталітаризму? Бо поки що я, окрім зірки, ту, яку я чую, яку мають зносити, бо е, і мотивації, що прикордонники вони були в ен ка ве ес, я так думаю, що ті прості люди, яких брали в прикордонники з села українського чи з міста українського, вони, думаю, ну, найменше знали, що вони якраз саме будуть служити в структурі ен ка ве ес. Це однозначно, так? Ну, е,
Ну, по-перше, з простого села українського не брали в ен ка ве ес.
ну звичайно, ви, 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 ви знаєте.
Ну, звісно, знаю.
І якщо зірка такий прояв тоталітаризму, то я дуже переживаю, щоб зараз будуть віфлеємські свята, щоб не почали віфлеємську зірку вибивати з людей. І друге, давайте рішення ще приймемо, так? Якийсь ультиматум американцям, хай познімають їх п'ятдесят зірок свого американського прапору, ми перестанемо від них допомогу приймати. Ви розумієте? Ну ми ж до, до, до якихось чудес вже доходимо, розумієте? Ну не на часі воювати зараз, тратити гроші. Хто буде потім ту костку відновлювати? А?
Яку костку?
Яку пошкодить кран, який буде стояти?
Та не пошкодять або
Сказали, що не пошкодять при демонтажі.
Добре. Значить, не пошкодить.
зроблять так, як має бути.
Коли було виїзне засідання робочої групи, особа, яка зголосилась виконати роботи за рахунок коштів безповоротної фінансової допомоги, розказала і за бруківку, і за все, що є поряд, і сказала, що це не наші проблеми, все буде зроблено якісно. Були члени робочої групи присутні, навіть Володимир Дмитрович також все це чув. Тому я, шановні, прошу, навколо цього не треба робити проблеми. Щодо заключення по пам'ятнику є нас Валентина Володимирівна і Марина Юрівна з культури давали запит в Міністерство культури, де спеціалісти-фахівці надали роз'яснення і є відповідний наказ Міністерства культури.
Так в нас не буде старожитів.
Туди мільйон, туди мільйон, туди мільйон, туди мільйон. То не треба нічого ставити абсолютно. Ну.
Є ще, шановні колеги, ну, є, от,
Краще зносити. Все зносити.
Понаставляють купу не поймеш що.
є думка депутата, є думка інших депутатів.
Я, до речі, ставлять.
Зважена зараз приймемо рішення. Є ще запитання у нас?
Для себе ми на, на, на церквах, на е, цих дзвонах.
Якщо нема запитань, прошу уваги. Якщо нема запитань, шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення про демонтаж монументу пам'ятник на честь воїнів-прикордонників. Прошу голосувати.
То малі при тут це треба приправити.
За двадцять два рішення прийнято.